Вітаю вас, малята! Сьогодні середа і у нас грамота. Ми знаємо, що наша мова складається з речень. Речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади. Склади поділяються на звуки. Звуки бувають голосні і приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, поділяти їх на склади, складати речення та друкувати літери. Минулого разу ми грали у гру та визначали слова, назви предметів, дії предметів та ознаки предметів. Пропоную пограти знову. Для цього потрібно підготувати карточки з однією лінією, двома та хвилястою лінією. Пригадаємо, до слів назв предметів ставимо питання «хто?», «що?» Та показуємо карточку з однією лінією. До слів назв дій предметів ставимо питання «що робити?», «що зробити?» І піднімаємо карточку з двома лініями. До слів назв ознак предметів ставимо питання «який?», «яка?», «яке?» І піднімаємо карточку з хвилястою лінією. Коли я промовлятиму слова, ви підніматимете відповідну карточку. Приготувалися? Почали. Перше слово – ліс. Яке питання ставимо? Що? Ліс. Яку карточку підняли? Правильно, з однією лінією. Наступне слово – росте. Пеньок, кущ, листяний, брунька, зеленіє, охороняти, берегти, хвойний, мішаний, квітка, чагарник, солодкий. Дякую, малята! Пропоную скласти речення зі словом ліс. Я склала таке речення. Шумить зелений ліс.
Про що говориться в реченні? Про ліс. Що робить ліс? Шумить. Який ліс? Зелений. Ось і схема до цього речення. А ви, будь ласка, складіть свої. Речення починаються з великої літери, тому ми на початку схеми ставимо вертикальну рисочку, а закінчується крапкою або знаком оклику чи знаком питання. Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Разом їх називаємо. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц. Послухайте віршик. Насадила моя мати чорнобривців коло хати. Вони квітнуть кожен рік, віддаючи бджілкам сік. Здавна чорнобривці були улюбленцями українських господинь. Вони прикрашали обійстя. Це садиба, двір кожної сільської хати. Слово чорнобривці. З якого звука починається? Чорнобривці. Так, зі звука Ч. Вимовимо разом. Ч. Губи трохи витягнуті вперед. Кінчик язика міцно притиснутий до піднебіння. Різким, коротким подухом повітря виштовхуємо звук Ч. Без голосу він нагадує шипіння. Звук Ч приголосний і завжди твердий в українській мові. Тому в жодному разі не можна під час його вимовляння піднімати середню частину язика до твердого піднебіння. І лише перед голосним І Ч пом'якшується. Вимовимо разом чистомовку. Чу-чу-чу, всім спечу по калачу. Ча-ча-ча, відкуси калача. Че-че-че, здобні калачі пече.
Чи-чи-чи. Дочці печиво з печі. Чи-чи-чи. Їж, будь ласка, калачі. Ось велика і маленька літери Ч. Розгляньмо їх і надрукуємо в зошиті. Проводимо вертикальну паличку на одну клітинку заокругленням до іншої. Рядом вертикальну паличку на дві клітинки. І продовжуємо писати цілий рядочок. Не забуваємо правильно тримати олівець, а другою ручкою тримаємо зошит. Буква Ч, немов стілець, догори лиш ніжки. Навіть з цифрою 4 буква схожа трішки. А тепер пропоную виконати звуковий аналіз слова чай. Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові чай – звук Ч. Він який? Приголосний, твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. Знизу пишемо літеру Ч. Наступний звук у слові чай – звук А. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком. Знизу пишемо літеру А. І останній звук у слові чай. Так, звук Й. Він який? Приголосний, твердий чи м'який? Так, звук Й завжди м'який. Позначаємо двома рисочками і знизу пишемо літеру Й. Самостійно виконайте звуковий аналіз слова сич. Звірте зі зразком. А зараз, малята, пропоную пограти у гру «Упіймай звук». У якому слові зустрічається звук Ч, плескайте в долоні. Приготувалися? Почали. Чагарник, калина, бузок, пугач, чорниці, череда, вовченя, чапля, гілка, чайка, хвоя, жасмин, чиж.
Червень, суниці, черешня, чебрець, чарівник. Дякую, малята! А тепер, малята, спробуємо прочитати слова. Крапочка – це пропущена літера Ч. Треба замість крапочки уявити літеру Ч і прочитати слово. А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитися з новими літерами абетки та наблизимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі, малята!